Вітаю! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дякую Богові за кожен прожитий день. Сьогодні велике свято, Благовіщення Господнє. Для мене це подвійне свято, моя мама Марія і Божа Матір Марія. Тому вітаю всіх з цим величним святом. Сьогодні молився в селі Підлужжя нашої Франківської громади Української греко-католицької церкви. Взагалі для мене це свято таке особистісне і дуже важливо. Пам'ятаю свого дідуся, вояка Української дивізії Галичина, який також в підпільній Українській греко-католицькій церкві прислужував. І для мене наша церква є надзвичайно такою близькою. До речі, буквально минулого тижня ще одна добра новина. Моєї мами, бабці моєї, рідний брат загинув у Службі безпеки ОУН, і знайшовся чоловік, якому було тоді 7 років, який пам'ятав події, де він загинув, і на тому місці буквально найближчим часом встановлено пам'ятник. Тому для мене це теж особистісна історія. І він загинув саме перед Благовіщенням, тодішнім великим святом, який відзначали, на жаль, в підпіллі. Чому я про це говорю? Тому що для мене надзвичайно важливо те, що мій рід є з Коломийського району, і мій рід був вірним підпільній нашій Українській греко-католицькій церкві. Хоча я сторонник всіх українських церкв, але для мене дуже особистісна ця історія і свято Благовіщення. Також завтра 26 березня, і для мене це також ще в переддень дуже близький день, адже 26 березня 2022 року ми разом з хлопцями попали під обстріл на Чернігівщині. Троє було поранених, на щастя, всі живі. Зараз двоє з наших, хто зі мною їхав, є військовослужбовці 102-ї бригади. Тому дякую Господу Богу і Марії за те, що маю можливість далі продовжувати свою працю. Також сьогодні вже добра традиція саме на Благовіщення біля міського пологового будинку за участю владики Володимира Війтишина і Миколи Семенишина відбувалася молитва за життя. Це така добра стала традиція на Благовіщення біля міського обласного пологового будинку здійснювати таку молитву. Дякую за це. Також сьогодні святкує з професійним святом Служба безпеки України. Ви розумієте, чому для мене теж дуже важливо подякувати сьогодні від імені громади Служби безпеки, тому що дуже багато речей в нашому місті саме робиться Службою безпеки, протидія ворогу, а саме головне на фронті. Ну і дякую за співпрацю в контексті позбавлення Франківська від Московського патріархату. Також це вдалося нам спільними зусиллями зробити. І сьогодні, скажімо, адепти руської мови, адепти, ну, скажімо, інших цінностей не мають можливості концентрації в тих чи інших місцях. Але будьмо пильні, насправді нікуди вони не ділися. Дуже важливо, щоб наша Служба безпеки працювала на Україну. І вітаю, дякую за цю працю. Ще одне оголошення. Сьогодні за такою проханням НАКу «Нафтогаз України», ситуація з газом не є така проста. Прийнято рішення, що опалювальний сезон у нас завершиться з 29 на 30 березня, тобто вже з п'ятниці на суботу опалювальний сезон у нашій громаді завершується. І врахуйте це, не просто давалося це рішення, але ми бачимо, що прогноз погоди показує потепління, значне потепління, тому з 29 по 30 березня опалювальний сезон у нашій франківській громаді завершиться. Мова йде про централізоване опалення, врахуйте це на подальшому. Так, щоб вже з 1 квітня не були великі платіжки, люди не платили платіжки за опалення. Сьогодні також минає 25 років з дня загибелі В'ячеслава Чорновола, відбулося віче на вулиці Чорновола. Вчора була зустріч з Ярославом Кендзьором, нашим побратимом В'ячеслава Чорновола. Знаєте, скажу такі речі, що свого часу українці не проголосували за Чорновола і таким чином відкинули нашу країну далеко. І я переконаний, що якщо би Чорновіл був президентом, то зараз би була в той момент, коли потрібно початок повномасштабної війни 2014 року, була би і сильна армія, і сильні правоохоронні органи, і ми не мали би тих проблем з війною, яка є. Але історія не має часу коли. Але ми шануємо цю постать видатного краянина, видатного уродженця, до речі, Черкаської області, але який став справжнім галичанином, В'ячеслава Чорновола, і гідно вшановуємо пам'ять. І тому мав можливість вчора потиснути мужню руку Ярослава Кендзьора, соратника В'ячеслава Чорновола. На жаль, мушу сказати, в суботу ми провели в останню путь ще два наших героя. Це Сергія Федоренка та Юрія Скляра з Франківської громади. Вічна пам'ять героям. На жаль, несемо і далі втрати на московсько-українській війні. Також в неділю вчора відкрили в селі Братківці обеліск, 10 анотаційних дошок новітнім героям, а також 80 років тому німці розстріляли націоналістів, оунівців села Братківці. І ми сьогодні поєднали національну визвольну боротьбу минулого століття теперішнього. І це добрий приклад. До речі, Братківці можуть бути прикладом для інших сіл, не тільки нашої франківської громади, а інших громад, як потрібно вшановувати, як поєднувати національну визвольну боротьбу минулого століття і теперішню. Також вчора мав можливість привітати з Всеукраїнську олімпіаду з фізики. Дуже добре, що Франківськ вибирається там, де проводять олімпіади всеукраїнські, не тільки обласного, інших рівнів. Дуже потужна команда наших дітей з Франківська, з Франківщини. Нагадаю, 50 талановитих дітей з міста отримують стипендії, старшокласники, і 100 талановитих студентів міста Івано-Франківська теж отримують стипендію. Також в п'ятницю відкрили агітаційну дошку та погасили іменну марку видатній актрисі театру та кіно Наталії Наум. Ну, це фільми «За двома зайцями», це фільм «Білий птах з чорними ознаками», багато чого іншого. Був присутній син. Пані Наталія мешкала певний період часу Івано-Франківську, тому на кінотеатрі «Люм'єр» відкрили цю пам'ятну дошку, а також погасили марку. Дякую всім, хто причетний. Дуже важливо пам'ятати. Також дякую нашій спілці кінематографістів Івано-Франківської області і загальноукраїнській спілці, які теж були ініціаторами встановлення даної агітаційної дошки. Також 5 квітня о 17 годині відбудеться благодійний аукціон «Крок до перемоги» на підтримку Збройних сил України. Його організовує громадська організація «Дружина воїн». Серед лотів будуть картини відомих місцевих художників, прапори бойових бригад, локація вулиця Євгена Коновальця, 35, це університет короля Данила. Приходьте 5 квітня в 17, дуже важливо підтримати дружин воїна, громадську організацію, яка об'єднує наших дружин, наших захисників. І дуже важливо, щоб підтримати. Особисто буду брати участь і закликаю також долучитися до цього виду спорту. Ну і також ми зараз і в часі відзначення Дня Національної гвардії України. Вчора відбувався захід, відкритий чемпіонат області з фріфрайту, який проводила Національна гвардія в пам'ять своїх героїв. А завтра відбудуться також заходи вшанування, зважаючи на 10 років, як Національна гвардія була відновлена в українській державі. До речі, я гордий з того, що голосував за відновлення як народний депутат України за Національну гвардію. Також дякую Івану Монолатію і іншій команді, яка упорядкувала книжку «Свято героїв». Ми наближаємося до цього свята. Це дуже чудова книжка, популярна книжка саме про свято героїв. І дякую Івану Монолатію і всій великій команді, які в контексті розвитку національної книги, української книги продовжують цю роботу в контексті розвитку пласту Національної скаутської організації. Ну і на завершення ми передали знову ж таки дрони різним військовим частинам. Нагадаю, понад 3000 FPV-дронів ми вже передали. Зараз йдемо на четверту тисячу дронів, які ми передаємо наших військових. Буквально на цих вихідних 128-ма бригада ТРО передані 100 дронів, передана 102-й нашій бригаді. Також сьогодні, буквально зараз, ще на дві військові частини які на Донецькому напрямку, знову ж таки передані FPV-дрони. Не забуваємо, що цю роботу потрібно вести постійно. Ну і на завершення закликаю також долучатися до підтримки наших воїнів і приносити посилки на перший поверх. Буквально чи за пару днів до кінця цього тижня ми збираємо посилки, і волонтери з логістичного центру будуть їхати на всі напрямки, щоб відвести посилки для наших героїв. Ще раз вітаю з величним святом Благовіщення. Дякую за можливість сьогодні молитися в храмі села Підлужжя. Вітаю також і Чукалівську громаду, яка теж храмовий праздник і на Пасічній мікрорайоні. І дякую за все Богові і Божій Матері. Слава Україні, слава Ісусу Христу!